Привезли онучка на літо і сказали і смачно готувати, годувати, і уроки не забувати повторяти. Ось він порахував усе в стовпчик, сам, без помилочок. І ми зараз перевіримо на старенькій моїй рахівниці.
Де вон, цей приклад.
Да.
Од- тринадцять.
Угу.
Це десятки. Я відкладаю одну десятку, а це одиничі.
Да. Угу. Да.
Е, Це три.
Угу.
Потім там сорок сім.
Угу.
Додаю.
Однією рукою.
А, да, да. Ем, Додаю сім, вихо- виходить п'ятдесят поки.
сорок.
Потім додаю всі отут сім. І виходить ціла десятка. Я вик- відкладаю, а, з- а то може, може бути і ще десятки, і одинича.
Скільки, скільки получилося? Скільки ти отримав?
шістдесят, шістдесят, а це ціло.
шістдесят. І скільки тут? шістдесят. Молодець. Хто рахує, а хто готує. У нас будуть сьогодні сирнички з медком, з сметанкою. Запрошуємо, научим, навчим і рахувати, і смаколиками пригостим.
вісімнадцять.